Всім вітанечка з пасіки. Сьогодні у нас свята, і оскільки всім рекомендовано виїхати за місто, ми вирішили також провести час на пасіці і відкачати останній мед, який зараз доносять наші бджілки з останніх медоносів. Отож, зараз можете спостерігати такі гарні рамочки. Мішка он відбирає. Бджілки активно літають, більш-менш спокійні.
Взяток обірвався. Не можна було вулика відкрити вдень. Одразу напад.
Я, до речі, читаю в групах, що дуже активно зараз нападають чужі бджілки на пасіки. Проблема зараз активна.
Які чудові рамочки.
І мій чудовий бджоляр. <laughs> А як ви проводите свої свята?